Шановні земляки, на жаль, продовжуємо втрачати своїх найкращих земляків. Невблаганна смерть забрала життя мужнього захисника, який боронив українську державу від ворога, Шевченка Олександра Борисовича. Олександр Борисович служив молодшим сержантом, майстром четвертого ремонтного відділення бронетанкової техніки ремонтного взводу бронетанкової техніки першої ремонтної роти військової частини Збройних сил України. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року зупинилося серце воїна-захисника української землі. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Шевченка Олександра Борисовича.
Знову ця страшна війна забрала нас ще одне життя нашого героя, який захищав своїх рідних, свою рідну землю і нас з вами. Від імені міського голови, від себе особисто, від всієї громади я приношу щирі слова співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося тут, в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Шевченко Олександр – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України.
Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Ще молимось за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господи Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ще молимо за душу спочилого воїна Олександра, за відпущення усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог вселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Боже, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просімо.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, душу спочилого воїна Олександра в оселях святих учинить, на лоні Авраамовому покої до праведників приєднає і нас помилує спасе, бо він благий і людинолюбний. У блаженному спіні вічний спокій.
Дорогі браті і сестри, перед нами тіло воїна. Перед нами лежить зрілий чоловік, який пішов захищати свою батьківщину, який не побоявся включитися в цю боротьбу, де панує смерть, а перед Богом він є творіння Його рук. Він є дитя Боже, він є Син Божий. Чому його Господь забрав, знає тільки він. Але, мабуть, тому, що прийшов його час. Тому що у кожного із нас він є свій. І тому в сьогоднішній час, проводжаючи його у загробне життя, ми ще раз і ще раз молимось до милостивого Бога, щоб він простив своєму дитяткові, своєму синочкові всі його немочі, всі його гріхи, а згадав його подвиг, той, який він звершив у своєму земному житті, захищаючи всіх нас. І тому традиційно прощаємо і кажемо: Царство Небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.